Вража куля давно вже забила його, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував. Вороги вже давно поховали його, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував.
Борис Дмитрович народився поблизу Ромен, що на Сумщині, п'ятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Тепер в Охтирській гімназії, де колись навчався Борис Давидів, ентузіасти створили єдиний в Україні музей письменника Бориса Антоненка-Давидовича. Тут, у меморіальному кабінеті, і досі панує атмосфера київського помешкання письменника. Січень тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Москва. Казанський вокзал. На початку тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року київський письменник Борис Антоненко-Давидович, залишивши у Києві матір та кохану дружину з дитиною на руках, наважується покинути Україну.
Все було нічого не віщувало лихого. Я там працював в краєвізі раз, я завідувач відділу художньої літератури. А крім того, викладав російську літературу на рабфаці гірничого інституту, який відкрився в Алма-Аті.
Українці тоді скрізь були під пильним сталінським оком. Погромна стаття проти фашистської контрабанди на мисливську поему Антоненка-Давидовича «Окрилені обрії» вийшла на самому початку тридцятих. Були й інші. Тавро фашиста та зоологічного націоналіста міцно приліпилося до імені Антоненка-Давидовича. Відтак у програмах вишу з української літератури навіть писали «Фашистська література», за кордоном Дмитро Донцов та Євген Маланюк, на радянській Україні Борис Антоненко-Давидович.
Я пам'ятаю, як він мене колихав, колискові пісні співав. У нього був голос хороший, приємний баритон. Мати та взагалі вона коли склала іспити у консерваторію, їй сказали, що в неї колоратурне сопрано. Вона дуже добре співала і грала на піаніно. У театрі Франка колись працювала кілька років. Ну, взагалі вона була дуже віддана йому. За що? За все, за те, що вона його покохала. Він був, був її першим і єдиним чоловіком, і весь час вона поверталася думкою до нього. І говорила, і говорила.
Його завжди любили жінки. Та як було його не любити? З очима сіро-блакитними, завжди у промінцях веселого внутрішнього сміху. Чуб мав великий, стоячий. І коли Антоненко сміявся, то волос непокірно падав на чоло, і він його весело закидав. А через те, що він дуже часто сміявся, то чуб його літав, як птах, то на чоло, то з чола назад. Так згадував товариша Тодось Осьмачка. Вони прийшли у літературу у двадцяті, молоді, сповнені ентузіазму, якоїсь солярної енергії та сподівань. Але вирізняли серед інших тим, що не відкидали, не заперечували своїх попередників у літературі. На схилі літ Антоненко напише: «Не стає письменника, та твори його живуть. На їх ґрунті шириться далі література, приходять нові і умикають в її безперервний ретязь свої ланки. Перемагає не смерть, а вічне молоде життя». Григорій Косинка, Валер'ян Підмогильний, Євген Плужник, Марія Галич і Борис Антоненко-Давидович. Ця чудова п'ятірка виокремилася з Асоціації письменників Аспису у групу, бо мала спільні погляди на літературу. Назву взяли «Ланка» – ланцюжок у великій сув'язі часів.
другого січня тридцять п'ятого року, як зараз пам'ятаю, в день, сиджу я за своїм столом, бачу, входить двоє. Один типовий єврей в демісезонному пальті, в кепці, дуже характерне єврейське обличчя, і за ним казах в кожушку з наганом. Щось я спитав друкарку цю, та кивнула головою в мій бік, я з це прийшов по мене. Ну і так почалась моя Одіссея.
Секретно-политический отдел, второе отделение, о высказываниях Антоненко-Давыдовича. У Антоненко-Давыдовича в последнее время часто бывает писатель Косынка. Беседа главным образом идет вокруг национального вопроса и политики соввласти. Антоненко-Давыдович заявил, что украинской культуры нет, а если и есть, то это труп. Но Сталин, эта грузинская тупица с упрямым характером, не терпящая возражений, начал вести травлю против Скрипника, и Скрипник должен был покончить с собой. Тот не чекист, кто не имеет агентуры, не раз повторював Всеволод Балицький. Ця стенограма розмов, що точилися на київській квартирі Бориса Антоненка-Давидовича, була представлена таємним інформатором у ен ка ве ес. десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року спецконвоєм ен ка ве ес Антоненко-Давидовича відправляють в Україну. Після завершення гучних справ тридцять третього — тридцять четвертого років Української військової організації, Польської організації військової, пасок на шиї українського письменства остаточно затягнувся. Арешт Григорія Косинки, Дмитра Фальківського, Олекси Влизька та інших літераторів в ніч на жовтневі свята тридцять четвертого року у так званій справі ОУН тільки підтвердив тривожні передчуття багатьох. Номер дванадцять п'ятдесят п'ять. Фатальний для усіх ланківців номер. Це звинувальний висновок справи ОУН. Номер дванадцять п'ятдесят п'ять вперше з'явився саме тут. Справа боротьбистів наслідувала його по завершенні справи ОУН. Коли ж у січні тридцять п'ятого Антоненко-Давидович потрапляє до київського ен ка ве ес, на його справі також поставлять номер дванадцять п'ятдесят п'ять. Очевидно, що він, колишній активіст У К П, також мав потрапити до справи боротьбистів. Історію свого арешту, суду і подальшої одіссеї Борис Дмитрович міг переказувати десятки разів, кожному, хто цікавився. І таких виявилося вдосталь, коли прийшла хрущовська відлига. Було йому п'ятдесят вісім. За душею досвід чотирьох судів і двадцять чотири роки перевиховання у сталінських таборах. Потужна школа виживання. В Україну Антоненко-Давидович повернувся і справді як Одіссей, неочікуваний для багатьох.
Завжди був промінчик гумору, промінчик світла, якась радощинка. Мабуть, це так вабило до нього. Бо якби це була просто така нудна менторська людина, яка повчала, от як треба, як воно було, і так і плакала б безперервно вуса спустивши донизу, знаєте. Ні, ні, нічого подібного.
Протягом сімдесятих, початку вісімдесятих років дорогу на Леніна, шістдесят вісім, до Антоненків добре знали не лише учасники руху опору, дисиденти, пізніше члени Гельсінської групи, її добре вивчили і працівники ка де бе. Приходили з обшуками і вигрібали рукописи, спогади. Тоді ж десь у надрах контори глибокого буріння, як жартома називали Комітет безпеки, народився цей вислів з виводку Антоненка Давидовича.
При каноні стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував. При каноні стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував. При каноні стояв і фурт-фурт ладував.